Хмельницьких патрульних нові залізні коні. З настанням літа правоохоронці пересіли на велосипеди. Під приціл взяли зелені зони, прибережні смуги і пішохідні доріжки в парку Чекмана. Пояснюють, як і автопатрулі, вони забезпечують громадський порядок та проводять профілактичні бесіди. Проте на двоколісному можуть відреагувати на подію швидше.
Багато людей відпочиває з дітьми. І дуже часто трапляється, що батьки відпочивають окремо, а діти катаються на качелях або гуляють і, як правило, один одного загубили. І, звичайно, велопатруль може знайти, де загубилась дитина, проникнути в якісь місця, де не пройде патрульний автомобіль, і цих дітей швидко виявляє.
На перше велопатрулювання правоохоронці виїхали цієї суботи. Крім відеореєстратора на поясі та велосипеда, зовні від інших патрульних їх не відрізняє нічого.
На спорядженні вогнепальною зброєю Форт сімнадцять, радіостанцією, реєстратором, ну і підсумок з магазином, газ і за потреби ще П Р, палка резинова, якщо потреба є, і наручник, кайданки.
Наразі в розпорядженні патрульних чотири залізні коні. Слідкувати за порядком їздять по двоє. Цього разу на велосипедах Олег та Василь. Позаяк їх напарники проходять спеціальні курси підвищення кваліфікації для велоінспекторів в Києві. Їх пройшли й інші інспектори.
Ці курси створюються і запроваджені нашими партнерами міжнародними, які будуть вчити наших патрульних, як потрібно поводити себе під час масових заходів, під час охорони, під час охорони по парку, коли загубилася дитина, коли потрібно знайти загублені речі, як потрібно поводити себе в натовпі людей, коли ви їдете на велосипеді.
До речі, велоінспектори ловлять на гарячому не лише тих, хто шумить, палить або вживає спиртні напої в громадських місцях, під наглядом правоохоронців і велодоріжка.
Згідно чинного законодавства, пішоходам забороняється рух по велодоріжці, якщо є місце, де вони можуть йти, тобто пішохідна зона. Вони їдуть по велодоріжці, зупиняючись та проводячи профілактику серед пішоходів, які порушують норму цього чинного законодавства. Більш того, у самих складних випадках вони виносять ж таки штраф. п'ятдесят одна гривня – це невеликий штраф, але все рівно з метою профілактики та закріплення профілактики такий штраф буде доречним.
За словами Романа Мартинюка, велопатруль в нашому місті також ефективний.
Якщо порівнювати статистику минулого року, то шістдесят знахідок у саме у парку було знайдено нашими патрулями. Це були загублені телефони, сумки, інші речі. Також біля сорока дітей, які покинули своїх батьків та загубились десь біля атракціонів, були знайдені за чотири місяці роботи.
Патрулювати парк Чекмана на двоколісних правоохоронці будуть протягом всього літнього періоду.